Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Акт і реєстр матеріалів справи.
Ні, не отримав, ваша честь.
Прокурор, чому не вручено обвинуваченому?
Я не тільки не отримав обвинувального.
Почекайте, я зрозумів, ви не отримали. Прокурор, до вас звертаюсь. Чому не вручили?
Ваша честь, згідно доданих до обвинувального акту розписок, зазначено, що адвокат Цендер, а також підозрюваний Пулик для здійснення процесуальної дії, а саме вручення обвинувального акту реєстру,
Прокурор, я запитую чітко, вручили чи не вручили обвинувальний акт?
особисто не вручили, оскільки не з'явилися для вручення, для проведення такої слідчої дії, як вручення обвинувального акту та реєстру матеріалів.
Чому? Вручіть, у вас зараз є можливість вручити обвинувальний реєстр?
Звичайно, ваша честь.
Вручіть обвинуваченому обвинувальний акт з реєстром.
Будь ласка, обвинувальний акт на трьох аркушах, на двох аркушах, а також реєстр на трьох аркушах.
Будь ласка.
Обвинуваченому, а також захиснику обвинуваченого копія обвинувального акту з відповідною мастичною печаткою та реєстр матеріалів.
Скажіть, будь ласка, присаджуйтесь. Пане Кулик, ви знаходились під вартою? Вас затримали, не затримали?
Ні.
Не затримували. Під час досудового слідства незаконні методи збирання доказів відносно вас застосовувались? Ви оскаржили вказані дії?
Застосовувались. Звичайно.
Тобто ви своє порушене право захистили, так?
Ні. Ні, не захистив.
Ну, дії, які в чому?
Ваша честь, тут не відповідає дійсності обвинувальному акту. Я вже пишу.
Ми будемо розглядати, коли ми оголосимо обвинувальний акт, можемо давати оцінку. Ми зараз з'ясуємо питання, чи було у вас відносно вас застосовано, вас застосовували фізичне насильство на вас, вас били, незаконно утримували.
Ваша честь, я хотів би заявити вам відвід.
Ми зараз йдемо до відводу.
Я не розумію, чому ви мені задаєте ці питання зараз. От я не розумію, що це має до обвинувального акту.
Тому що ви не вступайте в перепалку з головуючим, є порядок проведення.
То я ж вас питаю.
Я повинен спочатку з'ясувати, що вручили, не вручили, є відводи чи нема відводи, і далі вони...
Ну, є відводи.
То ми зараз йдемо до цього, тому я запитую, ви отримали обвинувальний акт тільки сьогодні, так?
Ваша честь, я хочу з ним познайомитися, бо я не знаю, що це таке.
Ви отримали обвинувальний тільки зараз.
Ну, дав 4 папірці, я не знаю, що це таке.
Зрозуміло.
Як я можу сказати, отримав я чи не отримав? От так само, як за шлюб. От я не знаю, що вам сказати. Я його не прочитав. От як я можу сказати?
Зрозуміла ваша позиція. Захист своїх інтересів адвокату центру довіряєте?
Ну, звичайно, у нас укладений з ним договір.
Ви йому довіряєте? Відводи вашому адвокату є?
Ваша честь, мені здається, я дав повну вичерпну відповідь. Ви мене запитав, чи я довіряю адвокату. Я сказав, звичайно, у нас є з ним договір.
Зрозуміло.
Так нащо ще ж мене перепитувати то саме?
Тому що я зобов'язаний вас перепитати, у нас ведеться звукозапис, і це все записується на диск.
То я вам ще раз кажу.
Для того, щоб потім не казали.
Ну, а що, диск перший раз не чує?
Я вам роблю зауваження за перепалку з головуючим. Наступний раз будете притягнуті до відповідальності відповідно до вимог глави 11.12 за неповагу до суду.
Ваша честь, то що мені не відповідати на питання?
Ви відповідаєте тоді, коли вас запитую, а не вступайте в... Прокурору є відводи складу суду?
Ваша честь, я перший раз його бачу.
У вас є відводи до нього? Ви йому довіряєте чи не довіряєте?
Я його взагалі перший раз бачу. Як я можу довіряти чи не довіряти? Я не знаю. Я ще не читав ні одного документа. Поки що немає.
Немає. Секретарю судового засідання є відводи?
Ваша честь, не знаю, я вас питав за. Якщо це цей секретар мені писав смски, чи що там, я ж хотів з'ясувати, поки що немає.
Ви не можете це питання показати. Зрозуміло, до початку судового засідання через канцелярію надійшла заява від Пулика Олександра Валерійовича.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.